Вітаю! Сьогодні ми з вами виконуємо практичну роботу складання лінійних проєктів з величинами. Під час роботи за комп'ютером дотримуйтесь технік безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Перше завдання – відкрити середовище розробки та виконання проєктів. Зокрема, ми з вами працюємо в середовищі Scratch. І завдання таке: моторний човен плив дві години озером і три години річкою за течією. Потрібно скласти математичну модель і проєкт для обчислення відстані, яку проплив човен. Зберегти складений проєкт у папці у файлі з іменем практична шість один. Третє завдання. Складіть проєкт малювання двох квадратів, якщо довжина сторони першого на тридцять кроків більша за довжину сторони другого. Також треба зберегти складений проєкт у папці у файлі з іменем практична шість два. Закрити середовище розробки та виконання. Давайте розглянемо задачу про човен. Отже, моторний човен плив дві години озером і три години річкою за течією. Для того, щоб скласти математичну модель, потрібно пригадати, за допомогою якої формули обчислюється відстань. Тоді такі задачі вам зустрічалися і в математиці, і в фізиці, і я думаю, що для того, щоб обчислити відстань, ви пригадаєте формулу S дорівнює V помножити на T, де S – це відстань, V – це швидкість, T – це час. Для обчислення відстані, яку проплив човен по озеру, використовується така формула S перше дорівнює V чи помножити на T перше, де S перше T – це відстань, яку подолав човен по озеру, V – це, власне, швидкість човна, і T перше – це час, за який човен пройшов відстань по озеру. Логічно можна використати формулу і для річки, але ця формула буде не зовсім точна, тому що є на річці течія, яка допомагає човну рухатися, таким чином збільшувати, збільшує його власну швидкість. Тож нам потрібно буде застосувати ось таку формулу, де до швидкості човна додається швидкість течії і помножити на Т два. С перше і С друге відстані, які потрібно додати для того, щоб отримати загальну відстань, яку подолав човен. Таким чином ми з вами розібралися, яка повинна бути математична модель. Що нам з вами відомо? Знаємо Т перше – це дві години, знаємо Т друге – це три години. Потрібно знайти С перше і С друге для того, щоб знати загальну відстань. Але виявляється, що нічого нам не сказано ні в умові, самі ми не знаємо, яка є власне швидкість човна, і не знаємо, яка є швидкість течії. Що це за величини і де ми їх будемо брати? Давайте розберемося. Отже, Що обчислює програма? Програма, яку ми складемо, буде обчислювати S перше відстань по озеру, S друге відстань по річці і загальна S, тобто загальну відстань. Що дано в задачі? В задачі дано Т перше дві години, човен йшов по озеру, Т друга три години, це човен йшов по річці. А користувач, який буде користуватися програмою, повинен буде ввести саме ці, ті величини, яких нам не вистачає. Тобто В з індексом Ч, тобто швидкість човна, і В з індексом Т, швидкість течії. Тож, давайте складемо скрипт в Scratch два. Для того, щоб скласти скрипт, нам потрібно розібратися, які саме блоки ми будемо використовувати. Оскільки ви вже знаєте, що в Scratch два можна користуватися змінними, тому для певного, для цієї задачі, для виконання цього завдання, нам потрібно зробити такі змінні і використати блоки, які знаходяться в групі блоків величин. Отже, нам дано в задачі Т перше дві години і Т друга три години. А створимо такі змінні. Тож, переходимо за посиланням і спробуємо створити ці змінні. Обираємо змінні, створити змінну. Перша змінна у нас буде Т один. Створити змінну, друга змінна Т два. Знімаємо прапорці, щоб на сцені не було видно, і тепер ми надаємо значення. Обираємо Т перше надати значення два, Т друге надати значення три. Користувач буде вводити значення швидкості човна та швидкості течії, тому ми створимо з вами такі змінні. Так, з групи датчиків запитати, запитати, уведіть швидкість човна. Так, і далі ми можемо дублювати, уведіть швидкість течії. Далі створимо відповідні змінні. Створити швидкість човна, це в нас буде В Ч, а швидкість течії, це в нас буде Приберемо прапорці, щоб зникла зміна з екрану. Використовуємо блоки з надати змінні В Ч і надати змінній В Т. І сюди ми з датчиків надати значення відповідь, надати значення відповідь. І тепер ми підставляємо запитати швидкість човна, надати відповідь, тобто користувач сам задає швидкість човна, і запитати швидкість течії, і знову ж таки користувач сам буде задавати швидкість течії. Програма, яку ми створимо, буде обчислювати S перше, це відстань, яку пройшов човен по озеру, S друге, відстань по річці, та S загальну відстань. Тому нам потрібно створити ще такі змінні, надати їм значення відповідних формул. При цьому використаємо блоки з зеленого кольору, це група оператори, це множення та додавання величин, і використаємо змінні, які ми вже з вами ввели, це швидкість човна, це час, швидкість течії і S перше, S друге, які ми зараз створимо. Це буде відстань, що пройшов човен по озеру, і відстань, що пройшов човен по річці. Тож, нам потрібно створити S, S один і S два. Створюємо змінні. Створити S, створити S один, створити S два. Прибираємо пропорції, нам не треба, щоб вони відображалися. І тепер ми будемо надавати певні значення. А, значить, дивіться, S один ми надаємо значення оператор з множенням, тобто надати S один, і сюди ми вставляємо значення з множення, помножити. Ми обираємо змінну швидкість човна, помножена на час, на Т один.
Далі надати ес два. Тут у нас вже формула трошки буде змінюватися. У нас буде оператор із множенням, а також з додаванням. Ми будемо швидкість човна додавати швидкість течії і все це помножати на час два, на те два. Тож, обираємо оператор множення. Далі вставляємо оператор додавання і обираємо змінні. Тобто, дивіться, нам треба швидкість течії і швидкість човна додати. Тож, в перше віконечко вставляємо швидкість човна, в друге віконечко вставляємо швидкість течії і все це помножаємо на час, на те два по річці. Так. І тепер нам треба надати значення S загальному шляху ес один плюс ес два. Надати, обираємо S загальну, і тепер ми обираємо оператор з плюсом, з додаванням, і обираємо змінні ес один, ес один додати ес два. Для виведення результату на екран використаємо такі блоки: говорити із групи вигляд, з'єднати із групи операторів та зміну S із групи величин. Вводимо текст. Відстань, яку пройшов човен, дорівнює. Зверніть увагу, дорівнює, після слова дорівнює поставимо пробіл, буде йти значення змінної S, потім пробіл, кілометри. Тож, беремо вигляд говорити і з'єднати у нас треба обрати з операторів. Замість привіт ми кажемо з'єднати. І е, перше віконечко ми ще раз поставимо з'єднати, щоб у нас утворилась ось е, така команда, така група команд. І напишемо відстань, яку пройшов човен, дорівнює. У першому віконечці ми пишемо відстань, яку пройшов човен, дорівнює Далі, в другому віконечці ми пишемо, вставляємо змінну S і далі пишемо кілометрів, пробіл кілометрів. Ось така команда у нас вийшла. Далі. І все це ми поєднуємо. Давайте перевіримо. Я додала команду, коли натиснути на флажок, це події, коли натиснути, щоб розпочиналася наша програма. Тож, у нас запитую, уведіть що швидкість човна. Ну, наприклад, швидкість човна буде тридцять п'ять. Підтверджуємо. Швидкість течії, ну, наприклад, п'ятнадцять. Підтверджуємо. І він виводиться результат відстань, яку пройшов човен. Тобто, дивіться, наприклад, ну, можна затримати, давайте зробимо шість секунд. Наприклад, сорок, швидкість течії двадцять, відстань, яку пройшов човен, дорівнює двісті шістдесят кілометрів. Тобто ми вирішили це завдання.